Які йдуть далі та коштують менше, ніж будь-коли раніше. Жодна компанія не виробляє та не продає більше, ніж B Y D, китайський гігант, який конкурує з Tesla, пропонуючи автомобілі всього за десять нуль доларів. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року B Y D зробила крок, який сколихнув усю автомобільну промисловість. Завдяки значним знижкам цін та безкоштовним технологіям автономного водіння, китайський гігант не просто конкурує, а змінює правила гри. Поки Tesla, Toyota та V W намагаються не відставати, B Y D переписує правила того, яким може бути електромобіль і скільки він має коштувати. Це не просто грандіозний крок, це історична подія. Ось чому B Y D докорінно змінює автомобільний світ. Пристебніть ремені безпеки, щоб здійснити цю поїздку мрії. двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року B Y D зробила те, чого ніхто не очікував. Сміливим кроком, який приголомшив ринок, компанія знизила ціни на двадцять два свої найпопулярніші електричні та гібридні моделі з підзарядкою від мережі, деякі з них на цілих тридцять чотири відсотки. Це була не невелика рекламна угода. Це був тотальний наступ на світовий ринок електромобілів. Від бюджетного Seagull до елегантного Seal сім D M I B Y D прагнув домінувати в кожному ціновому діапазоні та донести одне послання: електромобілі мають бути швидкими, розумними та доступними для всіх. Але на цьому вони не зупинилися. B Y D також почав пропонувати безкоштовні оновлення власної технології автономного керування, відомої як Боже око, майже для всіх своїх автомобілів. На відміну від Tesla, яка бере тисячі за аналогічні функції, B Y D надала її безкоштовно. Несподівано сім'ї, які купують невеликий міський автомобіль, можуть мати автономність на базі штучного інтелекту, яка колись була доступна лише для розкішних брендів. Результати були миттєвими. Ринки відреагували. Акції B Y D спочатку постраждали, впавши приблизно на вісім відсотків, і конкуренти також відчули шок. Акції Geely та N I O впали, навіть акції Tesla зазнали падіння. Аналітики попереджали про запеклу цінову війну, яка може змінити норму прибутку в сегменті електромобілів. Деякі називали це безрозсудним, інші називали це генієм. Зрозуміло одне – B Y D більше не грає в захист. Вони стрімко рухаються вперед, струшуючи світових автогігантів і змушуючи всіх переглянути свою стратегію. Одним сміливим махом B Y D чітко дали зрозуміти – вони не просто провідний виробник електромобілів у Китаї. B Y D створює розумніші, швидші та досконаліші транспортні засоби, ніж більшість людей вважала можливим, і робить це у великих масштабах. Почнемо з Божого ока. Це назва саморозробленої системи автономного водіння B Y D. І це змінює правила гри. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року B Y D знову шокувала галузь, оголосивши, що система God's Eye буде стандартною навіть у найдоступніших моделях, таких як Seagull та Dolphin.
поряд із дорожчими розкішними моделями. Розгін від нуля до шістдесяти миль на годину займає приблизно три секунди. Хоча Tesla все ще стягує додаткову плату за свою систему автономного водіння, B Y D роздає свою безкоштовно. Це не трюк. Система поєднує штучний інтелект з камерами LiDAR та радаром, щоб допомогти автомобілям розуміти навколишнє середовище та приймати рішення щодо водіння в режимі реального часу. Вона працює в заторах на автомагістралях і навіть на складних міських вулицях. Вона розумна, швидка та постійно вдосконалюється. За цим мозком стоїть зростаюче партнерство з DeepSeek, китайським стартапом у сфері штучного інтелекту, який допомагає B Y D розширити межі можливостей автомобіля. Уявіть собі голосове керування, яке дійсно розуміє вас. Розпізнавання обличчя, розумна навігація, яка адаптується до ваших звичок. B Y D працює над тим, щоб автомобілі більше скидалися на корисних других пілотів, ніж на машини. А ще є швидкість. Найновіша технологія заряджання від B Y D просто неймовірна. У своєму новому седані Han L B Y D представила систему зарядження потужністю одна тисяча кіловат. Це не друкарська помилка. одна тисяча кіловат. Це означає, що ви можете зарядити його від шістнадцяти сотих до вісімдесяти лише за десять хвилин. Він тримає заряд навіть за мінусової температури. Для водіїв це може позбутися останнього великого страху щодо того, що електромобілі розряджатимуться, коли ви поспішаєте. Звичайно, все це коштуватиме чималих грошей більшості автовиробників. Але ось секретна зброя B Y D – вертикальна інтеграція. Вони майже все будують самі. Батарейки, чіпи, програмне забезпечення, приводні блоки. Все це власного виробництва. Наприклад, акумулятор для L E S – це їхня власна літій-іонофосфатна конструкція. Він безпечніший, дешевший і довговічніший, ніж елементи багатьох конкурентів. B Y D не потрібно покладатися на сторонніх постачальників, як це робить більшість автовиробників. Це дозволяє знизити витрати та забезпечити високий рівень інновацій. І саме тому B Y D може пропонувати технології, які здаються футуристичними, але за ціною, яка здається нереальною. B Y D не просто створює доступні автомобілі. Вона створює машини мрії, які потужніші за свою вагу. Від гіперкарів до сімейних позашляховиків, зростаючий модельний ряд компаній показує, що електромобілі можуть бути справжньою силою. Флагманські моделі, які змінюють правила гри. Візьмемо, наприклад, Han L, новий флагманський седан B Y D із серії Dynasty. Це справжня звірина. Ця електрична ракета може розганятися від нуля до ста кілометрів на годину всього за два кома сім секунди, конкуруючи з високопродуктивними автомобілями, які коштують утричі чи вчетверо дорожче. У своїй топовій версії вона видає понад одна тисяча кінських сил, а її футуристичний салон більше нагадує космічний корабель, ніж седан. А дизайн? Згадайте сміливі китайські культурні теми. Решітки радіатора у стилі дракона, задні ліхтарі з крилами фенікса та рельєфні лінії, що випромінюють впевненість. Han L – це не просто черговий електромобіль, це послання B Y D світові. Ми можемо поєднувати продуктивність і розкіш. А ще є Tang L. Новий B Y D Tang L, перший B Y D, побудований на абсолютно новій платформі під назвою Super E Platform. Великий позашляховик, який додає потужності та вишуканості сімейним автомобілям.
Він просторий, потужний та оснащений передовими функціями, включаючи інтелектуальну підвіску D S U S, яка адаптується до дороги в режимі реального часу. Незалежно від того, чи ви їдете по шосе, чи підстрибуєте по гравію, вона налаштовується, щоб забезпечити плавну та безпечну їзду. З іншого боку, B Y D електрифікувала світ компактних автомобілів з Seagull та Dolphin. Ці крихітні електромобілі переосмислюють можливості міських автомобілів. Ціна Seagull починається від десять нуль доларів, але нехай ціна вас не обманює. Він розумний, стильний та оснащений основними технологіями B Y D, включаючи систему керування God's Eye. Це той тип автомобіля, який робить електромобілі доступними для всіх, а не лише для багатих. Прагнення B Y D до розкоші також привертає увагу завдяки бренду Yangwang суббренду, який орієнтований безпосередньо на найексклюзивніших автовиробників світу. Yangwang U вісім, наприклад, це висококласний позашляховик з прихованим секретом. Кожне колесо приводиться в рух власним двигуном, що забезпечує повний контроль Е чотири. Він може виконувати повороти як танк, проїжджати по воді та долати місцевість, на якій більшість позашляховиків застрягли би. Тим часом Yangwang U дев'ять – це повністю електричний гіперкар, який виглядає так, ніби він потрапив до науково-фантастичного фільму завдяки дверцятам, ножицям та характеристикам рівня треку. А ще є серія Fangchengbao та й найновіша лінійка автомобілів B Y D, орієнтована на пригоди. Тай три – міцний позашляховик, який вже виробляється, поєднує стиль з позашляховими можливостями. Його старший брат Тай сім йде ще далі, додавши LiDAR, інтелектуальні датчики та дизайн, який частково військовий, частково розкішний. B Y D створює модельний ряд, який не просто конкурує, а перемагає. Що робить все це ще більш вражаючим, так це те, як бездоганно B Y D поєднує передові функції в кожному ціновому діапазоні. Незалежно від того, чи ви їдете в Seagull чи в Yangwang U дев'ять, ви отримуєте швидку зарядку, інтелектуальне керування та високоякісну збірку. B Y D не створює дешеві автомобілі, а створює доступну якість. Посил зрозумілий: незалежно від вашого бюджету чи способу життя, завжди знайдеться B Y D, який вам підійде, і він, ймовірно, може більше, ніж ваш поточний автомобіль. Захоплення світу. Глобальна експансія B Y D. Якщо ви думали, що B Y D – це лише китайська історія успіху, подумайте ще раз. Ця компанія швидко виходить на світовий ринок. Те, що колись виглядало як місцевий гігант електромобілів, тепер перетворюється на міжнародного гіганта. Одне місто, один завод, один ринок за раз. У дві тисячі двадцять четвертому році B Y D продала рекордні чотири кома двадцять сім мільйона автомобілів на нових джерелах енергії по всьому світу. Це на сорок один більше, ніж у попередньому році, і це значно випередило Tesla за загальним обсягом. Ще більш шокує те, що B Y D також випередила Tesla за доходом, отримавши понад сто сім мільярдів доларів. Роками Tesla була світовим золотим стандартом для електромобілів.
Більше ні, B Y D наздогнала їх, а в деяких аспектах навіть перевершила. Китай все ще залишається рідною територією B Y D. B Y D має понад п'ять тисяч магазинів у материковому Китаї. Компанія є лідером ринку електромобілів у Китаї. І вона домінує на місцевому ринку як ніхто інший. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона займала понад тридцять два відсотки всього ринку електромобілів Китаю, тоді як Tesla мала трохи більше шістдесят відсотків. Але B Y D не почувається комфортно вдома. Він розправляє крила по всьому світу і робить це швидко. У Європі B Y D робить величезний вихор. Продажі у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року зросли на вражаючі сто сорок три відсотки порівняно з аналогічним періодом минулого року. Гібридний автомобіль B Y D Seal U став хітом, зрівнявшись із Volkswagen Tiguan за продажами гібридних зарядних пристроїв у кількох країнах. Для європейських водіїв, які звикли до німецької інженерії, це стало сигналом тривоги. Китайські електромобілі не просто наздоганяють їх, вони перемагають, а ще є Латинська Америка. У Бразилії B Y D будує новий величезний виробничий центр у Камачарі, захопивши ділянку, яка раніше належала Ford. Вони не просто продають там автомобілі. Вони їх виробляють, створюють робочі місця та стають серйозною силою в Південній Америці. Подібне розширення відбувається в Мексиці, Чилі та Колумбії, де електричні автобуси B Y D також набирають обертів у системах громадського транспорту. У Південно-Східній Азії B Y D домінує. На Філіппінах вона займає величезну частку ринку автомобілів на нових джерелах енергії вісімдесят двадцять. Це не просто сильний показник, це чиста-чиста збірка. Sealion шість D M I є моделлю, що найбільше продається. А нові автосалони B Y D з'являються у великих містах. У Таїланді та В'єтнамі B Y D став брендом, до якого звертаються покупці електромобілів, вперше поєднуючи доступність з інтелектуальними функціями, які подобаються місцевим споживачам. Стратегія компанії чітка – не просто постачати автомобілі. Будуйте їх. B Y D створює місцеве виробництво в Угорщині, Таїланді, Бразилії та навіть Пакистані. Це також не просто символічні заводи. Це повністю обладнані заводи, які дозволяють B Y D уникати тарифів, налаштовувати моделі для регіональних ринків та скорочувати терміни доставки. Це сценарій, що безпосередньо перейнявся з експансії Toyota вісімдесятих років, але з акумуляторними блоками та штучним інтелектом замість бензинових двигунів. І це стосується не лише автомобілів. B Y D просуває електричні автобуси, вантажівки та навіть монорейки під своїм підрозділом Skyrail. Міста, які прагнуть скоротити викиди, звертаються до B Y D за рішеннями громадського транспорту, які працюють і які не спустошують бюджети. У кожному куточку земної кулі B Y D з'являється, хизується та показує, що майбутнє транспорту може прийти не з Кремнієвої долини чи Штутгарта, а з Шеньчжена. Тепер, коли B Y D починає свою діяльність, це відчуває вся автомобільна промисловість. І останнім часом вона рухається дуже швидко. Агресивна цінова політика компанії, швидкі інновації та глобальна експансія застали зненацька навіть найбільші імена. Те, що колись вважалося регіональним гравцем, тепер є повноцінним глобальним революціонером, і не всі з цим добре справляються. Реакція галузі шок-сутичка та стратегія. Почнемо з Tesla.
Наприкінці травня дві тисячі двадцять п'ятого року, лише через кілька днів після зниження цін B Y D та оголошення про безкоштовне автономне керування, акції Tesla впали майже на сім відсотків. Інвестори побачили натяки на майбутнє. Tesla, колись явний лідер у сфері технологій електромобілів, раптово почала програвати не лише за ціною, а й за характеристиками. Компанія Ілона Маска все ще користується великою популярністю на Заході, але імпульс розвитку B Y D змушує Tesla переглянути свою стратегію. Tesla почала непомітно тестувати дешевші моделі та швидші оновлення програмного забезпечення, але очевидно, що тиск на неї зростає. Такі традиційні автовиробники, як Toyota, Volkswagen та Ford, також відчувають тиск. Роками вони наздоганяли в гонці електромобілів, інвестуючи мільярди в електрифікацію. Тепер, коли вони набирають швидкість, B Y D перетнув фінішну пряму. Його здатність виробляти високоякісні електромобілі за низькими цінами – це те, з чим традиційні автовиробники просто не можуть зрівнятися, принаймні поки що. Чому? Тому що більшість із них досі покладаються на зовнішніх постачальників акумуляторів, чіпів та програмного забезпечення, тоді як B Y D виготовляє майже все самостійно. Китайський ринок перетворився на поле битви. Такі компанії, як Geely, Great Wall Motors та N I O, борються за збереження своєї актуальності. Після того, як B Y D запровадила значне зниження цін та пропозиції щодо обміну на нові, деякі конкуренти спробували наслідувати цей приклад, але це дало зворотний ефект. Акції впали, рентабельність зменшилась, а аналітики почали попереджати про цінову війну, яка може паралізувати дрібних гравців. В одному урядовому звіті навіть порівняли ситуацію з потенційним крахом за версією Evergrande, посилаючись на сумнозвісний крах ринку нерухомості. Ось наскільки серйозною стала ситуація. За межами Китаю регуляторні органи також уважно стежать за ситуацією. У Європі зростає занепокоєння щодо напливу дешевих технологічно оснащених китайських електромобілів. Є С вже розпочав розслідування щодо того, чи несправедливо субсидуються китайські електромобілі і чи слід підвищувати тарифи. У С Ш А дискусії щодо захисту вітчизняної автомобільної промисловості загострилися особливо на тлі наближення виборів. Стелла Лі – генеральний директор, яка керує розширенням B Y D в Америці. Побоювання пов'язані не лише з втратою частки ринку, а й з відставанням в інноваціях. Думки аналітиків розділилися. Дехто називає стратегію B Y D блискучою майстер-класом з домінування на ринку за допомогою вертикальної інтеграції та розумного масштабування. Інші попереджають, що це ризиковано, особливо якщо прибутки почнуть скорочуватися. Але всі погоджуються з одним: B Y D задає темп. Подобається це конкурентам чи ні, але правила гри переписуються. Автомобільний світ більше не просто спостерігає за B Y D. Він реагує, бореться та намагається не відставати. І вперше за довгий час стало зрозуміло, що Китай не стежить за майбутнім автомобілів, а лідирує в ньому.
Однак B Y D може зазнати невдачі через серйозні проблеми. Тріщини в броні електричного гіганта. B Y D, можливо, і очолює революцію електромобілів, але вона не позбавлена серйозних слабких місць. Під вибуховим зростанням компанії та рекордними продажами криється зростаючий список фінансових, операційних та репутаційних тріщин, які можуть уповільнити або навіть зірвати її глобальне зростання. Однією з найнагальніших проблем є фінансова структура B Y D. Хоча, на перший погляд, компанія здається непереможною, аналітики вказують на тривожну реальність, що криється під нею. Зростання боргу, надзвичайно низька маржа та приховані зобов'язання. Після агресивного зниження цін B Y D у травні дві тисячі двадцять п'ятого року фінансові експерти викликали тривогу щодо її здатності витримувати такі дисконтні схеми. Згідно з розслідуванням Financial Times, B Y D працює з дефіцитом оборотного капіталу понад сто двадцять п'ять мільярдів юанів, водночас значною мірою покладаючись на фінансування ланцюга поставок для маскування короткострокової грошової дефіциту. Це включає тривалі цикли платежів, які, як повідомляється, тривають до двохсот шістдесяти днів, та зобов'язання на суму щонайменше сорок чотири мільярди доларів, які не одразу відображаються в її балансі. Компанія швидко розвивається, але перегрівається, і в умовах спаду ця фінансова модель може зазнати тиску. Репутація – це ще одна сфера, де B Y D спіткнулася. По-перше, ми керуємо найважливішим автомобілем, який B Y D поки що випустила у Великій Британії – Sea Lion, особливо на світовій арені. У Бразилії, де B Y D будує величезний виробничий центр, влада у дві тисячі двадцять п'ятому році розпочала розслідування умов праці, які вони назвали рабськими. У понад сто шістдесят китайських робітників нібито конфіскували паспорти і їх розміщували в поганих умовах, що призвело до скандалу, який викликав міжнародне обурення та тимчасово заморозив видачу віз працівникам. Для компанії, яка хоче вважатися світовим лідером, такі інциденти шкодять не лише піару, але й довірі. Контроль якості – ще одна проблема, яка супроводжувала B Y D на експортних ринках. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року компанія оголосила масштабне відкликання, яке торкнулося майже ста нуль автомобілів, включаючи популярні моделі, такі як Dolphin та Yuan Plus, через дефекти в системі гідропідсилювача керма, що становили ризик пожежі. Незважаючи на те, що акумулятор Blade компанії рекламується як надбезпечний, деякі реальні інциденти суперечать цьому уявленню. В одному випадку електромобіль B Y D Han загорівся лише через два дні після краш-тестів, що викликало сумніви щодо відповідності лабораторних результатів реальності. Для покупців лише технічних інновацій недостатньо. Післяпродажне обслуговування та надійність також мають значення. На форумах та сайтах з відгуками власники повідомляють про тривожну кількість проблем із зручністю використання. Скарги включають глючні інформаційно-розважальні системи, поганий дизайн інтерфейсу користувача, повільні оновлення програмного забезпечення та заяви про запас ходу, які не виправдовують реальних умов водіння. В одному добре задокументованому випадку власник B Y D Dolphin в Австралії описав, що його автомобіль не працював на високих швидкостях через несправність акумулятора.
але виявив, що ключові дані про водіння були таємничим чином стерті, перш ніж служби підтримки встигли їх проаналізувати. Інші скаржаться на місячні затримки з постачанням запчастин, мовні бар'єри в меню програмного забезпечення та складні налаштування облікових записів, через які функції блокуються або залишаються недоступними. Мабуть, найбільш тривожною проблемою є кібербезпека. З Австралії, Ізраїлю та С Ш А надходять повідомлення про те, що автомобілі B Y D можуть бути здатні передавати аудіо з салону за допомогою внутрішніх сім-карт. Це викликало не лише занепокоєння клієнтів, а й пильну увагу уряду. Зокрема, Ізраїль заборонив імпорт певних автомобілів B Y D, доки не буде підтверджено подальші заходи щодо конфіденційності даних. В епоху, коли автомобілі перетворюються на рухомі комп'ютери, надійність систем за кермом так само важлива, як і механіка під ним. Крім того, є темпи зростання самої компанії B Y D. Хоча розширення може бути сильною стороною, занадто швидкі дії також можуть створювати ризики. Невпинне впровадження B Y D нових моделей під такими брендами, як Dynasty Ocean Yangwang та Fangchengbao, викликає питання щодо довгострокової підтримки наявності запчастин та обслуговування програмного забезпечення. Таке розростання моделей може заплутати споживачів та надмірно виснажити внутрішні ресурси, що потенційно може вплинути на загальну якість та вартість перепродажу. Швидкий інноваційний цикл B Y D, якщо його не збалансувати зі стабільністю продукту та підтримкою клієнтів, може мати зворотний ефект. Зрештою, хоча автономна система B Y D God's Eye потрапила в заголовки газет, нещодавні сторонні випробування показують, що вона не зовсім випереджає конкурентів у кожній категорії. Всередині дві тисячі двадцять п'ятого року китайські державні ЗМІ опублікували порівняльні тести, які показали, що Tesla перевершує B Y D у трьох із шести передових сценаріїв водіння. Для компанії, яка намагається позиціонувати себе як лідера в галузі інтелекту електромобілів, це свідчить про те, що розрив у продуктивності все ще потрібно подолати. Коротше кажучи, хоча B Y D безумовно є силою у світовій автомобільній промисловості, вона не є непереможною. Фінансова нестабільність, трудові суперечки, відкликання продукції з безпеки, ризики для конфіденційності та проблеми задоволення клієнтів викликають обґрунтовані занепокоєння. Та ж швидкість та амбіції, які сприяли злету B Y D, можуть стати її ахілесовою п'ятою, якщо компанія не витратить час на виправлення того, що зламано під поверхнею. Зліт B Y D є не чим іншим, як надзвичайним, він змінює світову автомобільну промисловість завдяки інноваціям, доступності та сміливим амбіціям. Однак швидке зростання спричиняє виклики від фінансових ризиків та проблем із якістю до трудових суперечок та питань кібербезпеки. Майбутнє компанії залежить від балансування швидкості зі стабільністю, усунення слабких місць та руху вперед. Якщо B Y D зможе це зробити, вона не просто конкуруватиме зі старими гігантами та Tesla, а й визначатиме майбутнє транспорту в усьому світі. Автомобільна промисловість похитнулася, і B Y D очолює шлях до електрифікованого майбутнього. Напишіть свої думки нижче та підпишіться на канал, щоб дізнаватися більше.